Мої щирі вітання нації мужніх, вільних і нескорених, народу суверенної України. Війна не увірвалась до нас неочікувано. Ворог багато років поспіль своєю політикою русифікації намагався знищити нас. Але в наших жилах тече кров козаків, вільних людей. Українці завжди обирали свій шлях. Революції і мітинги, свобода слова і народовладдя. А з дві тисячі чотирнадцятого року ми воюємо за свою територіальну цілісність. І це не зламало нас. Ми самостійні були, є і будемо. І за це стоятимемо до останнього подиху. Пам'ятайте, усі ми боронимо свій фронт. Звертаюсь до захисників і захисниць. Дякую вам за оборону нашої країни. Маю за честь стояти пліч-опліч з такими сильними, розумними і надійними побратимами. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну, співчуття рідним і близьким загиблих. Слава про їхні подвиги назавжди в історії і в наших серцях. Я вдячний Богові за те, що живу в найкращій країні. Пишаюсь тим, що українець. Вітаю з Днем захисників та захисниць України, з Днем козацтва і покрови Пресвятої Богородиці. Ми переможемо! Будьте впевнені!